Вітаю всіх із магазина Sinsay. В Sinsay триває спеціальна пропозиція, ось такий розпродаж до мінус п'ятдесяти, міжсезонний називається. До прикладу, ось така куртка чи пальто утеплена, гарнесенька, чотириста п'ятдесят дев'ять замість дев'ятсот, п'ятдесят відсотків знижка. Також прийшло дуже багато новинок, ще прийшли різдвяні светри різноманітні, піжами. Я буду показувати жіночу колекцію, а для всіх покажу оце різдвяне, що прийшло, воно там на, все на одній поличці. Зроблю також примірки і покажу, що акційне є. Ось такий жіночий светр, слухайте, він такий, як трішки потертий, можна сказати. Малюнок красивий і ще й камінчики тут. Новинка, светр жіночий, ціна шістсот п'ятдесят дев'ять. І такий є від розміра, так, розмір до, по два ікс ель. І зараз гляну, яка в нього, який в нього склад, ну, як світшот називаємо. Ще штани прийшли, які схожі, якісь міряла в іншому магазині. Це, а це більш світлі. Ой, вони взагалі як класичні, такі більше тканина. Ціна шістсот п'ятдесят дев'ять. Слухайте, такі стильні. Мені здається, що довжина нормальна, не дуже довгі, як от я міряю, бувають що дуже довгі. Так, і вони бувають по два ікс ель. Ой, гляньте, які вони прям симпатичні. Гарно виглядають. Так, я візьму якісь штани ще поміряти із новинок. Показую, що цей світшот шістдесят котон, сорок полієстер, який він всередині м'якенький, відчувається, що є котон. Так, і так їх багато прям попривозили, дуже багато. Дивимось далі в тренди. А от, наприклад, знижка на ось цю сукню. двісті вісімдесят дев'ять гривень, двадцять вісім відсотків знижка. Є ось такі е, позначки скрізь, осінь сповнена можливостей, як і в відділі Home, так і в цьому відділі. Мені подобається, що вони скрізь роблять оці позначки. Так, що тут іще новенького? Цей жакет новий. То мені так провели, показали спочатку, а я тепер не все <laughs> запам'ятала. А, оце сет. От, мабуть, я такі штани, да, міряла. А тут є оцей піджак. То, а може і не такі. Так, шістсот дев'яносто дев'ять. Бачите, тут намальовано. Ой, такі штани завужені до нього, правда, йдуть. Так, ціна шістсот дев'яносто дев'ять по два ікс ель. Кому подобається, укорочена така модель. Ще новинки висять. Гляньте, така класна штука. Якісь уже кольори я міряла. Така як, ну не як верхній одяг, светр, але більш утеплений. шістсот п'ятдесят дев'ять від розміра ікс ес по два ікс ель. Ще такі штани є. Вони, я навіть от подивилась, не можу зрозуміти, такі як теплі, фліс такий всередині, а зверху вони як більш класичні. Бачите, такі, як в рубчик начебто, бежевий колір, дуже цікаві, є по ікс ель, ціна п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Ще такі светри поприходили.
Є по розмір ікс ель, ціна п'ятсот дев'яносто дев'ять, який красивий колір, така в'язка в нього крупна. Мені подобається. Якби тільки я б такий хотіла більш такий довгий з цією крупною в'язкою, мені таке подобається модель. Я зараз скажу, який склад. Відсотків поліестер. А ще що сорочки поприходили. Сорочки, сорочок картатих дуже багато в цьому році. І вони прям шиють і шиють, вони приходять і приходять, і в різних, причому кольорах. п'ятсот дев'яносто дев'ять по розмір ікс ель. Ця позиція у них називається як шарф жіночий. Зверху одягається, коли вам треба, щоб було тепло горло, ну, як прикрити плечі під якийсь верхній одяг. Ну, ви самі розумієте, два кольори цієї моделі. Це от тільки прийшло двісті шістдесят дев'ять гривень. І, ну, розміри тут, а ну, що, дев'яносто сім відсотків поліестер, три відсотки еластан. Така в такому темно-бежевому кольорі поставили на знижку. Вона як от зшита, як шкіряна куртка, така модель, з-, зі змійкою, на підкладці йде, а тканина як пальто, тут фіксується по бокам. Така модель непогана. Замість вісімсот чотириста п'ятдесят дев'ять є по два ікс ель. Далі знижки ще на отакі чорні куртки по чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Мені здається, що модель також одинакова, просто ці-, кольори різні. Тут по триста дев'яносто дев'ять така вишнева. Й-, вона як пальто тканина, я просто на світло хочу повісити, бо погано видно, йде на підкладці з кишеньками, і тут як резинка позаду. Така коштує, тут прям вказано, що мінус п'ятдесят, триста дев'яносто дев'ять замість вісімсот. А, розміри не сказала. І от в неї розміри від ікс ес по два ікс ель. Я навіть не дивлюсь, у них всі, весь верхній одяг сто відсотків поліестер, тому дивитись. А от сірі, бачите, більше розібрали. Чомусь вишневі, вишневих багато ще. Знову бачу позначку мінус п'ятдесят. Оця красива. О, да, чотириста п'ятдесят дев'ять замість дев'ятсот, ось така жилетка. Бачите, тут доверху так, такий розріз прям, ну, великий буде, якщо розстібнути ці закльопки, кишеньки, і тут закльопка і змійка. Буває від розміра два ікс ес по два ікс ель, ціна зі знижкою чотириста п'ятдесят дев'ять замість дев'ятсот, і в неї ззаду є також, ем, цей капюшон, вже забула, як називається, з цими тривогами. І ще таку я бачила десь в бордовому кольорі. І на бордову цю також знижка. Оцю бордову, а вона трішки інша. Я її на моделі бачила, мені дуже сподобалось на картинці. чотириста дев'яносто дев'ять замість дев'ятсот. Вона така тканина, як більш, знаєте, е, цупка, тверда, і вона більш об'ємна, гарно виглядає. Тільки треба брати свого розміру. Я її приміряла ельку, а треба от прям с-, свій розмір, бо вона така прям величенька.
Від розміра два ікс ес по два ікс ель. Також ззаду капюшон. З сірим светром там на моделі бачила, мені сподобалось. Ну, це така більш уже легенька, як більш жакет, триста дев'яносто дев'ять, сорок три відсотки знижка. А тут на цю коричневу красиву немає знижки, п'ятсот дев'яносто дев'ять по два ікс ель. Ще такі білі куртки йдуть зі знижкою по чотириста п'ятдесят дев'ять замість сімсот дев'яносто дев'ять. Такі бувають від розміра ікс ес по два ікс ель на золотих гудзиках і кишеньки по бокам, також на підкладці, резинка внизу, резинка на рукавах, така вона як буклірована, чи як сказати. І ще така куртка, це замшева. чотириста п'ятдесят дев'ять, сорок три відсотки знижка, є по два ікс ель. Багато знижок на сукні. От, до прикладу, така чорна замшева, ой, коричнева замшева сукня, я її навіть раніше не бачила. п'ятсот дев'яносто дев'ять. Ага, ні, це без знижки, це щось нове сюди повісили. Від ікс ес по ікс ель, глянь, така стильна. Дуже стильна, до неї ще йде пояс. Красива сукня, вообще-то, да, дуже стильна. Підходить вона для холодної пори, ну, вона така, е, цупка, тепла, просто що зверху вдягти, а потім, наприклад, в театрі можна і роздітися. І ще йде пояс, кому треба. Так, знижка на отакі чорні сукні по сто вісімдесят дев'ять, п'ятдесят один відсоток знижки, в рубчик звичайні і золота, золотий гудзик на рукавах. І також є в такому кольорі беж. сто вісімдесят дев'ять. А ну, на оці сукні, чи це новинка, чи це знижки, зараз глянемо. Так, двісті вісімдесят дев'ять, отакі красиві сукні. Рукав у них просто одинарна тканина. А ось це тут з підкладкою йде основна, ну, основна частина сукні. двісті вісімдесят дев'ять замість шістсот, п'ятдесят два відсотки знижки. Є по, від ікс ес по два ікс ель. І така є ще в бордовому кольорі. О, навіть на оці сумки міжсезонний розпродаж двісті п'ятдесят дев'ять гривень замість шістсот п'ятдесят дев'ять. А ну, цікаво, зручна буде падати з плеча, мені це важливо. Зараз похожу трішки, щоб зрозуміти. Знижка класна, да? Сумочка така. Ну, вона от закривається тільки на кнопку, але всередині, зараз перевіримо. Є такий кармашик, мабуть, теле-, телефон мій, він так влізе тільки іншою стороною. Так, треба, треба буде роздивитися. Ця сумка непогана, така ціна, <laughs> дуже гарна. Е, сто шістдесят дев'ять, ось, як сказати, блуза жіноча, в рожевому кольорі також мінус п'ятдесят. Багато знизу, знижок поставили і позавозили нові светри, показую. Ось оцей з нашивками, як з вишивкою такою, з, чи з плетінням білим, квіточки, шістсот дев'яносто дев'ять, є по ікс ель, а оці, гляньте, порозбирали, блискучі у них такого не було, як я минулого разу в іншому знімала. Сюди привозили також блискучу цю колекцію, різдвяну. Оце дуже красива нитка, вообще такий колір, як, Як такий зеленуватий, гарний. І ще він як оверсайз, довгий. Так, ну це ікс ель шістсот п'ятдесят дев'ять, може, якщо приміряти мій розмір, то може і не буде таким довгим. Ну і ні з чим порівняти. І ще светри прийшли в смужку. Ось оцей светр довгий, мені подобається. Такий довгуватий, да, бежевий в чорну смужку. шістсот дев'яносто дев'ять від два ікс ес по ікс ель. Оцей візьму поміряти, скажу вам, який в нього склад. Також смужку прийшли такі кофти по чотириста п'ятдесят дев'ять на золотих гудзиках. Ну, звичайні такі кофти. Отут буде так трішки відкрито частина. Ціна, я сказала, по два ікс, по ікс ель розмір. Показую знижки на таку куртку. Знижка мінус п'ятдесят, триста сорок дев'ять. Ось ця куртка чотириста п'ятдесят дев'ять. Такі сукні класні прийшли. Вообще супер. Особливо мені сподобалось, як вона виглядає внизу. Ось оцей, так сказати, підворот, і вона всередині як більш така м'яка, як начебто це фліс. Візьму, приміряю, от таке відчуття, що це акрил, і скажу вам також склад цієї сукні. Дуже красива, приємний колір бежевий. шістсот дев'яносто дев'ять є по ікс ель розмір. Ой, знову штани прийшли. А, це такі, як я... Ні, чи такі, чи ні, чи більш такі цупкі, сірі. Щось схоже, як я міряла в іншому Sinsay. Ні, це, мабуть, не такі, що були довгі. Ну, ладно, схожі. шістсот п'ятдесят дев'ять по два ікс ель розмір. Так, що тут іще? О, ну, джинси такі по типу карго з, з цими кишеньками накладними. Такі коштують сімсот дев'яносто дев'ять. Я ще хочу глянути, чи є знижки у них на джинси, що дуже важливо. Подивимось на куртки. А, це в мене за цю куртку якось питали. Я показала угі, хтось пише, а внизу вони сказали ціну на куртку. Показую, як вона виглядає, ця куртка. Дивіться, вона йде з капюшоном, як звичайна така тоненька куртка, просто подовжена осіння. Гарно тут зроблено, ось так, затягується, кишеньки на кнопках. Красива змійка, мені подобається така в чорному кольорі. Так, на всі, і на всі повідривали цінники. Мені вже люди написали, знаєте, чому їх відривають? Беруть собі код, щоб замовляти в інтернеті. Ну, не, можна ж сфотографувати, це ж якось неправильно. Так, так, дивіться. Ой, вона зі знижкою п'ятсот дев'ятнадцять гривень замість шістсот дев'ятнадцять. На неї діє знижка і така буває по два ікс ель. Класна куртка. Ще й зі знижкою. Це я показала, а це вже інша модель. Цю я показувала в острові, коли робила огляд. Вона також м'якенька, така легка. І ось вона на поясі йде. Більш така подовжена, але також як не зимова, а більш осіння, мені здається. На цю знижку немає. тисяча двісті по два ікс ель. О, ці бордові були в В острові, а тут чорні такі укорочені, вони, слухайте, вони так стильно виглядають. Я їх дивилась в Sinsay на сайті на моделі, мені сподобалось. вісімсот дев'яносто дев'ять, ось така є також по два ікс ель. І ще буває бордова. А ця що інша, а ця інша. Бачите, ця затягується тут на вірьовках, спер-, попереду кнопочки, ця така як більш м'якесенька, також така пухнаста, об'ємна. вісімсот дев'яносто дев'ять є по два ікс ель, на кнопках іде. Так, дубляночки ці ми бачили, бачили. О, а це що за куртка? Таку я не пам'ятаю, чи пам'ятаю. Без знижки дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Це така як рівної моделі. По два ікс ель. Так, а що це у нас якісь ще цікавенькі джинси прийшли, глянемо. Так, джинси, така модель, дивіться, вони як підгорнуті, це модель така саме. І тягнуться, я вже відчуваю. Це джинси бойфренд модель. Так, ціна шістсот дев'яносто дев'ять. Джинси бувають від тридцять четвертого по сорок другий розмір. Ще сумочки такі довгі, ну як не квадратні, а такі прямокутні. От, точно. Так, скільки коштує? шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Такий цікавий колір у джинс. Це джинси скіні. Знижка сорок один відсоток, коштують двісті шістдесят дев'ять гривень в бежевому кольорі. Вони, знаєте, такі як бархатисті, якісь такі незвичайні і не супер вузькі, як от скіні бувають, прям вузькі-вузькі, приємні. Світшоти з ведмедиком таким, тут два кольори, їх зараз покажу також. І до цих світшотів десь повинні бути штани. чотириста п'ятдесят дев'ять гривень від ікс ес по два ікс ель на флісі. Ну, медведик так прикрашає. І також є в сірому кольорі. Ось в такому кольорі. Як укорочені більше. Тут такі цікаві моделі оцих спортивних штанів поприходили з написами, ну, і такі як більш об'ємні, от прям як зимові. чотириста п'ятдесят дев'ять від, е, ікс ес по ікс ель. Хочу показати, що вони такі більш, ну, знаєте, об'ємні будуть. От ви вдягнете, і зразу видно, що ви в зимових штанах. Фліс всередині. Так, оце я розмір, причому S роздивляюсь. Кишеньки по бокам і напис мені подобається. Так, такі є в сірому кольорі. Зараз ми їх складемо. Далі. Це щось хтось приніс сюди. Так, не зрозуміло. А, це такі, як знаєте, от просто широкі донизу, рівнесенькі штани, але також теплі. Такі штани жіночі на двониці. триста вісімдесят дев'ять в-, по два ікс ель. Ще ось бачу, з <laughs> бабочкою навіть є. Все так порозкидали, поки покажу вам. Оцей колір якийсь красивий, не знаю, худі. Так, ось такі ще штани.
Ну, ще напис, а, Міні Маус написано. І до цих штанів от є верх. От верх я такий не бачила з цим Міні Маусом. Красиво дуже. Прикрашена в паєтках. Метелик від ікс ес по ікс ель. І всередині також фліс. І зараз скажу, який склад. шістдесят відсотків котон і сорок відсотків поліестер. У них майже всі ось оці світшоти, штани, отак ідуть шістдесят котон. Оце дістали ось оцю, як світшот. Ну, давайте тут уже його люди розклали, і я також далі вам покажу. Причому це розмір ікс ес, він такий як оверсайз, величенький. На флісі просто однотонний. По два ікс ель буває. Ціна, ого, вісімсот дев'яносто гривень. Я зараз гляну склад, мабуть, сто відсотків котон. Чому така ціна? Неправильно глянула. Ціна триста вісімдесят дев'ять, також шістдесят відсотків котон в цьому світшоті. Ну, а так, звичайний світшот. Таке взуття цікаве прийшло. Це, до речі, взуття, взуття в жіночому огляді. Ой, огляді, відділі. Як знаєте, раніше було в таке більше в дитячому, як би їх назвати, як дуті такі, е, ці черевики, от, е, як прям пуховик. І, до речі, вони виглядають, ну так, е, акуратно, скажімо. Е, вісімсот дев'яносто дев'ять, є по розмір сорок один від тридцять шостого. Гляньте, як вони виглядають. Непогано, непогано. Далі сумка без знижки, ця чорна йде. Ні, без знижки, шістсот дев'яносто дев'ять. Сумочки вони такі коричневі, як замшеві. А ще така модель, оці чорні круче ви-, виглядають. Гляньте, які стильні, вообще класно. Так як шкіра лакована начебто. Стильна сумочка коштує шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Так, тут всередині змійка. І є навіть ремінець. Он, бачите, довгий ремінець до неї є. Слухайте, дуже стильна, гарна. Ну, светрів просто дуже-дуже багато. Всіх кольорів, отакий ще з'явився. Або такий акриловий светр, гляньте, біленький. Прям от приємний. Ну, давайте по ціні скажу. Акрилові п'ятсот дев'яносто дев'ять, склад зараз гляну. І ось такі, як більш шерстяні, такі по п'ятсот дев'яносто дев'ять, по ікс ель. Їх сімдесят три відсотки акрила, от саме ось оцей колір сімдесят три акрила, все інше поліестер. Такий светр коштує п'ятсот дев'яносто дев'ять, є по ікс ель. В такому, от, як фіалковий такий колір, ніжний, він коштує шістсот дев'яносто дев'ять, але тут основна тканина поліестер і акрила сімнадцять відсотків. Ось оцей як бежевий, також іде з акрилом сімдесят три відсотки. Кольорів дуже багато, рожеві, блакитні. Гляньте, скільки зараз я поскладаю все зразу. І ось тут з цієї сторони рожеві, все, що хочеш. А шапки також ще прийшли, от червоні, кому треба. Ціна двісті дев'ятнадцять гривень. Багато кольорів, є вишневі за двісті дев'ятнадцять і вже знижку поставили на цей капелюх за сто двадцять дев'ять гривень, сорок один відсоток знижки. Вони ще теплі речі викладають і викладають, треба попросити приміряти взяти. Так, вивіс-, вивісили ці светри, хочу подивитись. Так, а це щось інше. Це на знижці йде за триста дев'яносто дев'ять. Отака прикольна куртка, хто хотів собі придбати, з малюнком, сорок три відсотки знижка. Вона йде від ікс ес по два ікс ель на кнопочках із такими як накладними кишеньками. Написано, що це светр жіночий, такий з кишеньками, резинка внизу. Коштує він шістсот дев'яносто дев'ять і є по розмір два ікс ель. Класний такий легенький, приємний малюнок на ньому, щось таке рожеве. Да? І сам він в бежевому кольорі. Хтось хотів собі такі шорти довгі, ну, по типу як бермуди. А, це і є бермуди, лонг називаються, чотириста п'ятдесят дев'ять, тридцять відсотків знижка зараз на них. Ще ось такі штани прийшли, вони як класичні. Така прям цупка тканина, затягується попереду, такий просто однотонний сірий колір. Знову обривають цінники, ціна шістсот п'ятдесят дев'ять, є по два ікс ель. І вони сюди светр цей повісили, дуже він приємний, хочу вам сказати, і на дотик, і на вид. І в чорні штани, гляньте, на них знижку поставили двісті вісімдесят дев'ять замість шістсот, п'ятдесят два відсотки знижки. Вони такі, а, є по розмір, по розмір два ікс ель, тут вони на резинці, але це тканина не спортивна, а чисто як класична така. Є кишеньки. Кому треба, то дивіться, от є знижка на такі штани. Взуття є на знижці. Як екошкіра, просто зроблена модель як кедами більше, але тепленькі. По триста п'ятдесят дев'ять, мінус сорок відсотків знижка. Так, буває від тридцять шостого по сорок перший, це просто сорок перший розмір, отакі вони виглядають. Така прикольна ця штука, написано жіночий светр. Дівчата кажуть, може це як по дому носити. Ну, написано, що светр сімсот дев'яносто дев'ять гривень, сто відсотків полієстер, а вона така приємна по відчуттям. Я спочатку сказала, це піжама, вони кажуть, та ні, не піжама. Ну, це написано от светр, дивіться, яка, як навіть сукня з грінчем. Ну, я не знаю, мені дуже сподобалось. По-перше, теплий капюшон, який товстий. По-друге, цей колір, не знаю, може він мені підходить якось. Так, я міряю, зразу вам кажу, розмір М, в мене зріст метр сімдесят, так, нога тридцять дев'ять, оце тридцять дев'ятого зараз розкажу взуття, все на мене добре сіло. Е, я в-, тут, е, скільки, вісімдесят вісім, е, талія шістдесят вісім і дев'яносто вісім бедра. Розмір М. Оце я міряю М, написано ес ем через таку, е, рисочку. І показую взуття зимове, дуже приємне, таке м'яке всередині. Потім покажу, яке воно всередині. Слухайте, і тридцять дев'ятий, оце рідко таке буває, тільки нові моделі на мене сідають гарно. І вони дуже зручні. тридцять дев'ятий розмір, красивий колір, як на підборі. І класна ось оцей светр, теплий, мені навіть тепліше, чим я була зараз вдягнута в джинси. Слухайте, супер, класна модель.
Новинка. Я навіть не можу пояснити, як вони, така тканинка м'яка, але не зовсім як оці спортивні всі роблять. Перша довжина гарна, моя довжина. Це розмір М, шістсот дев'яносто дев'ять гривень, поліестер дванадцять відсотків. Хочу показати, що тут біла така, ну, деталь. дванадцять відсотків в складі віскоза і еластан три відсотки. Так, ось така довжина. От на мені розмір М, мій розмір в мене метр сімдесят. Оце светр, він дуже теплий, такий, як прям, я не знаю, як така, начебто ж шубка зі штучного хутра. Написано светр з ведмедиками. Дуже, ой, з ведмедиками, це що таке? Квіточки, <laughs> каже, ведмедики, там з ведмедиками багато всього. Він коштує шістсот дев'яносто дев'ять, сто відсотків поліестер, але дуже теплий і красивий колір. Оце ж светр в смужку, він така бежевий, приємний колір і чорна смужка. Довгий, так і є, без розрізів, коштує шістсот дев'яносто дев'ять, сто відсотків поліестер. Ось така довжина, це розмір М, під шию і манжет фіксує. Акрил сімдесят три відсотки і поліестер. Ну, такий от светр. Светр як светр, в принципі, приємний. Мені подобається, що він не білий, а саме бежевий цей колір. Ну і такий, як вільного крію йде. От такий, як оверсайз більше. От на цю куртку жіночу, так написано, я б назвала це полупальто, знижка аж п'ятдесят відсотків, чотириста тридцять дев'ять гривень. Гляньте, яка вона стильна, рівненька, так тримає форму. І вона прям така цупка на підкладці, приємний бежевий колір, розрізи по бокам. Я її навіть не міряла до цього, не пам'ятаю, може, її навіть не бачила. Гляньте, як класно. Оце розмір М сів на мене, так як треба. Іде на гудзиках, зручно застібається. Мені навіть подобається, що не на змійці. Кишеньки ось тут такі накладні. Гляньте, от вона в застібнутому виді і в розстібнутому класно виглядає. Дуже стильна куртка. Дуже, дуже прикольно. За чотириста двадцять дев'ять гривень на неї знижка п'ятдесят відсотків. Це як міжсезонний розпродаж у них вважається. Із цими брюками, із цим светром. Сукня за шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Знову колір класний бежевий, от прям супер. Тут оця, як сказати, горловина, вона так фіксується по-різному. Можете прямо її отак опустити, колись кудись уже прийшли, <laughs> де не холодно. А можна якось вище, коли йдете, там під верхній одяг отак вдягти, да? Ну, як завгодно. Так, шістсот дев'яносто дев'ять гривень, сто відсотків поліестер. На мені розмір М, але я б краще взяла більше, да, щоб воно так обтисло не було. Дуже класна довжина, якраз з черевиками те, що треба. І дивіться, ці черевики сімсот дев'яносто дев'ять гривень, дуже вони зручні. тридцять дев'ятий сів як треба. Якщо, ну, ви теплий прям носок такий носите, то вони треба брати більші. От зі звичайним тоненьким носочком супер, мені подобається. І дуже вони зручні. Я вже перевірила, скільки переміряла. І сукня ця якась є, є, є ще один колір. Гарна сукня, мені подобається. Ця куртка чи пальто йде зі знижкою п'ятдесят відсотків за чотириста двадцять шість чотириста з чимось гривень. Ось, а коштувала вісімсот п'ятдесят. З цією сукнею прям по кольору. Отак мені подобається сукня більше з чимось зверху. Дуже тепла. Куртка ця, ну прям дуже тепла. Ну, все підходить. <laughs> Як я обіцяла, показую всю цю різдвяну колекцію з Грінчем. Тут як family set є для дорослих, також написано, що таке ж є там для малюків чи для чоловіків. Піжама, наприклад, така з Грінчем. Ціна триста тридцять дев'ять гривень, від дев'яноста восьми по сто сорок. Розмір, це вказаний зріст, а це який розмір іде, дев'яносто вісім сто сорок. Також такі капці носити по дому, сто вісімдесят дев'ять ціна. Так, розміри у них бувають, начебто з двадцять п'ятого по тридцять п'ятий на ці капці. Так, з двадцятого по двадцять п'ятий. І ще є в червоному кольорі за сто вісімдесят дев'ять з оленями. Ще ось такий. Фем... От бачите, Family Set написано для дорослих, значить, така піжама також є. Можна вдягтись вдома, всім однаково. двісті дев'ятнадцять гривень. Sinsay Baby від сімдесят чотири по дев'яносто вісім. Далі Грінч знову. А от цього оленя ще не показала. Класні штани в клітинку мені подобаються, більш приємні, такі як флісові. Так, і такий коштує триста тридцять дев'ять, є від дев'яноста восьми по сто сорок. З Грінчем також носочки в парі дві. Ой, ці червоні вообще класні, такі як повибивані, махрові. І всередині вони махрові, утеплені, червоні навіть красивіше, їх треба було наперед вішати. сімдесят дев'ять за дві пари. Шапка. О, шапка ще прийшла, також цікава. І Family Set є і для дорослих. сто шістдесят дев'ять гривень, м'якесенька. Так, це ми показали. Ну, комбінезон, хто хоче носити по дому чи спати в комбінезоні. Також Family Set, значить, є і для дорослих. Цінник п'ятсот дев'яносто дев'ять. Так, і такий є Family Set. А, це сто шістдесят чотири, сто сорок шість, сто шістдесят чотири. Ще носочки є з пряниками, три пари. Гляньте, які класні. Ну, то так вони, ну, як ниткою зібрані, не можу показати кожен окремо. Ось з цієї сторони показую, і посередині світлі сто сорок дев'ять гривень за три. Ой, в клітинку, стильно дуже сорочка така попереду, як фланелєва. А ось цей цінник від Грінча хтось відірвав, положу дівчатам сюди. Ціна п'ятсот дев'ятнадцять, від сто сорок по сто сімдесят. І з цієї сторони це йдуть повтори. А, оце для дорослих, мабуть, да, фем? Ні, це для більш дорослих підлітків від сто сорок по сто сімдесят шість, це й мені підійде сто сімдесят шість, зріст вказаний. триста тридцять дев'ять гривень така піжама. І ось також для дорослих, ну, для підлітків п'ятсот дев'ятнадцять є. І з Грінчем є також за триста тридцять дев'ять гривень. З цієї сторони носочки вообще класні, слухайте. Так, ось оці носочки сімдесят дев'ять гривень. Ну, не знаю, тут не написано, від якого по який є розмір.
Якось там все таке дрібненьке. О, це класна тканинка, така флісова. Слухайте, і всередині така утеплена. І штани. Оця піжама прикольна, чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Це не family set. Є від сто сорок шість по сто сімдесят. Такий ми бачили. О, капці. Оці капці взагалі прикольні, да? Класні які. Це більше як для хлопців, мені здається. триста тридцять дев'ять. Так, триста тридцять дев'ять, є від розміру двадцять чотири по тридцять п'ять. Гляньте, які різдвяні тут в чоловічі вже попривозили, дівчата викладають. Оце така піжамка, чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Вона з двох одиниць по шортами і футболкою. Так, така є по два ікс ель. І тут також зелена з грінчем, прикольна яка, гарнесенька. Показую. Це в чоловічому я вже відділі дивлюсь. Це тут довга футболка, глянь, такий грінч тут цікавий. п'ятсот дев'яносто дев'ять з шортами. І ще так, така з шортами за чотириста п'ятдесят дев'ять є по два ікс ель. Або зі штанами. Да, да, глянути ціну є з грінчем, я вам так скажу, щоб не заважати. Оце ж все family set. Ото, що я там дивилась. Так, ну давайте десь ціну глянемо. шістсот п'ятдесят дев'ять, піжама чоловіча є по три ікс ель. Ось такі зі штанами. Гляньте, скільки моделей цікавих. І навіть з грінчем прийшли капці, такі здоровенні, за чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. І є по розмір сорок шість. В жіночому відділі це як, ну, дом-, домашній одяг, такий піжамний, family set написано, дуже класно він виглядає з цим грінчем. Слухайте, такий приємний на дотик, сімсот дев'яносто дев'ять з капюшоном. Дуже стильно, такий би я собі хотіла. Ну, сімсот дев'яносто дев'ять. Треба, щоб знижку робили. <laughs> Від, е, від S до ікс ель. Да, яка штука гарна. А це що таке? А, це до Хеллоуін така піжама. Слухайте, я не бачила. Прикольна, яка краса. <laughs> Ну так, вона гарна. І на неї знижка сорок один відсоток. Дивіться, триста вісімдесят дев'ять гривень. Штани такі широкі і як футболка зроблена. триста вісімдесят дев'ять, така є від ікс ес по два ікс ель. Дуже гарна пропозиція для піжами з двох одиниць триста вісімдесят дев'ять. В наступному випуску вже покажу всі відділи для чоловіків, жінок, також для дітей, підлітків. В цьому випуску показувала вам тільки жіночу колекцію. Дякую, що дивитесь. В якому магазині я робила цей огляд, як завжди, в першому закріпленому коментарі залишу адресу. Всім пока!